Ой-ой-ой! Друзяки! Оце по приманочці це ба-ба-ба-ба-бам. Це мандулка. Червоно-чорно-біла. Друзі, всіх вітаю! Я сьогодні виїхав, як завжди, на риболовлю. І приїхав я з метою половити судачка. Сьогодні швиденько пробігусь по моїм перевіреним точечкам судачим, поперебираю приманочки, поперебираю вантажки і спробуємо вмовити хоч якогось кликастика. Так що, друзі, не перемикайтесь, я вже пішов збирати комплектики, чіплять приманочку і робити перші закиди. Так що всім приємного перегляду. Ловити я сьогодні буду наступним судачим комплектиком. Це в мене спінінг Azura Fortran до двадцяти восьми грамчиків в зрості два п'ятдесят один. Котушечкою я його знарядив Shimano Nasci дві п'ятсот, шнурочок тут нуль шість ю джі кей. І розпочинаю я сьогоднішню риболовлю з приманочки Swing Impact три дюйми на вантажку дванадцять грамчиків. Флюрик у мене нуль тридцять сім, судачий якраз. Розпочинаю я з такого містяка. Тут доволі непогана глибина. Е, так що судак тут повинен бути присутній. Буду робити зараз закиди веєром швиденько, опрацьовувати точечки. І я думаю, судачок повинен відізвати. Друзі, сьогодні у нас тринадцяте квітня. Погодка, як ви бачите, просто суперова. Але два дні тому назад у нас був такий непоганий сніг. Сугроби, блін, по коліно, грубо говоря, он він ще остався, дивіться. Он лежить ще сніг. Сніг був, звісно, добрячий. Друзі, прокидав я, напевно, вже закидів п'ятнадцять на Swing Impact, рибка в нас не відізвалась. Так що зараз буду пробувати ставити якусь іншу приманочку. Треба експериментувати, щоб же ж рибка якось відізвалась. Я впевнений, що судачок тут має бути, але йому треба підібрати, коротше, ключик, як кажуть, як кажуть. Що ж йому поставити, друзяки? Напевно, на вантажок теж поміняю на джехріг капельку. Блін, не знайшов на двійнику віпа, але, блін, я думаю, так теж буде непогано.
Декілька закидів на віпа зробимо. Повинно воно на джигрігу полетіти чуть-чуть далі. Ну, і так же само летить. Невеликий щось вітер підіймається. Щось, друзяки, рибка не відзивається. Але я і очікував, що так може бути, тому що весна, рибка не дуже активна. Треба її шукати, перебирати приманочки. Рибка не хоче клювати. Перша точечка, походу, буде з нульом. Але ще рано казати, тому що в арсеналі є ще пару приманочок. Хочу зараз пройти ще одним ярким кольором. Арбузик, по-моєму, він називається. Пройдусь зараз віпа, потім почеплю яркий якийсь колір. Там у мене, по-моєму, німбл є в яскравому кольорі. І подивимось, що воно буде. Або я просто не докидаю до судачка. Може, він подалі стоїть, не знаю. Бачите, друзі, рибка не хоче прокльовувати. Я щось подозріваю, що я не добрасую. Але тут ще вже важче не поставиш, тому що і так дванадцять грамів вже падає дуже швидко. Зараз тут є ще один містяк, мостик одразу тут. Спробую з нього ще покидати в ті точки, може чуть подальше буду запулювати. Та може достану. То що то в мене така є підозра, що я можу не доставати до судака. Або це просто мої такі думки. Може, він просто не хоче клювати, та і все. Вже шнурочок почти закінчується, треба брати якийсь новий. Напевно, десь хочу взяти або Born Rush, або все ж таки просто апгрейд. Не знаю, подивимось. Є смисл вообще Born Rush брати або немає. Вроді чув, що казали класний шнур, але і ціна в нього не маленька.
Судачок в цьому місці повинен все ж таки бути, блін, треба просто або підібрати ключик, або попасть на вихід. Але поки що ні того, ні того ми не зробили. І, звісно ж, поки що судачок у нас не проклюнув. Але, звісно ж, надіємось на краще, що судачок все ж таки не буде мовчати. Подари нам покльовочку. Блін, та як же ж його ще далі кидати вже, блін. Не можу, вже, вже вибрасую просто на максималку. Кстати, заодно сьогодні і протестуємо паличку мою нову, фортранчика. Поки що, як бачите, дванадцять грамчиків працює. Бачите, кончик все відпрацьовує, але стуку поки що не чутно ніякого. Коротше, якщо рибка сьогодні не проклюне, просто спробую протестую спінінга. Та і все. Кидаю її теж доволі таки непогано, на метрів п'ятдесят-п'ятдесят п'ять. Але я думаю, цей спінінг чуть-чуть, чуть-чуть поважче треба на нього вантажок ставити, щоб він прям працював. Я думаю, чотирнадцять-шістнадцять грамчиків буде вже працювати непогано. Я вже на нього половив на аляудах судачка, пару карасиків попалось. То він мені сподобався. Паличка реально достойна. І ще брати, за скільки я його взяв, то це вообще просто пушка. Наступну приманочку. Тут в мене є цікава така приманочка. Ось така цікава. Дивіться, ніби приманочка робоча, коли клювати не хоче. У мене вона працювала непогано. Вона у мене вон в коробці є на офсетнику, але мені потрібно на двійничку. Так, де я двійник є? Двійничок є. Дивіться, коротше, друзі. Перше, що вам потрібно зробити, це відміряти двійничок, де він вийде і де він зайде. От, відмірили. У мене примірно ось тут. Протикаємо. Протикаємо ось так, бачите. Раз, заводимо. Заводимо сюди і просто потім, потім просто проталкуємо. І виходить у нас ось такий рачок, оснащений на двійничку, приманочку. І все, виходить у нас ось такий красивий монтажик, який зараз нам, сподіваюсь, піймає рибку.
Дивіться, що робить цей рак. Оце, блін, приманочка прикольна така. Флепер, теж самий Несель Ремікс. Але, друзяки, його проблема, що він не летить далеко. Зовсім не летить, друзі, хочу вам сказати. Зовсім не летить. І він добре парусить. В прошлому році він мене вистрілював по судачку непогано. У мене тоді був такий колір, зелено-коричневий такий. І він працював у мене по судачку відмінно. Кстати, тут десь недалеко. По-моєму, на наступному містяку, якому ми будемо. Там, коротше, тоді судачок стояв левіш, правіше, точніше. Я його шукав, шукав там на тому містяку, стояв багато часу, а він поближе і правіше. І я, коротше, що то знарядив німбла, а він же ж далеко не летить. І просто вже пробив ближню дистанцію, сам того не хотя. Тому що він далеко не летить. Ну ось, бачите, як він летить. Це із-за того, що клешні його, коротше, мантиляються. Він не може нормально полетіти, блін. Приманочка це ба-ба-ба-ба-бам. Це мандулка. Червоно-чорно-біла. Колір теж бомбезний. Так що зараз полетіла мандулка у воду. Бабах! Оця вже улітає, блін, за, просто за горизонт. От зараз повинен сто процентів докинути до точечки лову. Ой-ой-ой! Друзяки! Оце покльовка! О чому я вам і казав? Що рибина тут є. Блін. Фу. Ти що, друзяки, серце просто... Блін. Зараз я подивлюсь на камері, побачили ви це чи ні? Коротше, блін, друзі, покльовка була неймовірна. Там, коротше, я подивився на відео, все дуже класно видно. Це капець, друзяки. Я ж вам казав, що мандулка по-любому до... повинна спрацювати. Ось що я вам і казав, рибка тут присутня. Треба її, блін, просто впіймати.
Що, друзі, перейду я зараз на наступний місцяк, спробую там опрацювати, а потім сюди повернемося, спробуємо тут ще доловити. Бо рибка якась була непогана, блін, але бачите, ось так. Чекав, чекав, дочекався, але не засік. Так що, друзі, переходжу на наступний місцяк, пробую там облавлювати. Друзі, цей містечок знаходиться теж недалеко від того, де в нас була подача. Тому взяв з собою тільки коробочку. І про що я вам казав, тут можна доволі класно обловити берег. Тому зараз тихесенько позакидуємо. Щоб якщо тут щучка стоїть, щоб вона, блін, не напугалась. І будемо, короче, медленно проводити. Блин, ну как же ж, как же ж я встрял. Сразу, блин. Другий закид, блин. Перший у нас, блин, обривчик. Один, один ноль в пользу річки. Обривчик один вже є. Вже один обривчик є. Капець. Оцю приманку не брав в руки вообще. Колір вроді бомбезний, фіолет. Але зараз все побачимо. Все побачимо і побачимо. Це застіжки, звісно, класні. Стоять небагато, двадцять гривень, якийсь ноунейм. Покупаю на ринку, на колесо, але вони такі мощні, дивіться. Це мощнецька проволока. Хоча вони і дешеві, але вони дуже мощні. Ні, ну треба ж якусь рибку піймати вам для відосику. Тому що це не діло без рибки.
Але все одно, якщо навіть рибки не буде, то я все одно виложу відео. Ну, щоб ви побачили, хто там з Миколаївської області, яка взагалі в Миколаївській області справа по рибці. Як вона клює, де вона клює, на що вона клює. Все одно виложу відео, подивитесь, зробите для себе якісь висновки. Стоїть вам їхати на риболовлю, зараз не стоїть вам їхати на риболовлю. Шукати. Ну що ж такое? Блін, якщо це обрив, це капець. Якщо я зараз обірвусь, це буде капець. Відірвав, короче, блін. Ой, це риболовля. Оце я розумію, риболовля. Бросаю я, напевно, вже хвилин, напевно, вже годинки півтори бросаю. Поки що отримали одне клювання. Ні одної рибки, два обривчика і все. Коротше, ось такі справи. Рибка клювати не дуже так хоче. Тому ось так. Так що зараз буду, напевно, двигатися туди. Більш туди та до повороту. Там я бачу, що спінінгісти шукають. Може, щось у них там ловиться. Так що, як ви знаєте, спінінгіста ноги кормлять. Так що що, не буду довго балакати, пішов я вже, коротше, туди. Квітень місяць. Лежить сніг в квітні. Оце погодка, звісно, сонце, сніжок лежить, кайф. Прийшов я на наступний містячок. Тут же така відкрита зона, тому вітер. Такі, така кладочка, скамеечка. І тут, короче, така примечательность. Тут різка бровочка, і получается на бровочці ракушка. І тут частіше за все стоїть окунь і судачок у мене теж тут попадався. Друзі, змінюю приманочку, вже чергове. Рибка не клює. Рибка не клює. Я, в принципі, так і думав, що зараз цю пору року так собі буде клювати. Але все, все ж таки бачили ви клювання. Якась рибинка позарилась.
Зараз подивимось, позариться хтось тут на рака або ні. Вона німбла не відзивається. Не хоче їсти німб. Де ж ти єсть? Так, дванадцятка. А, ось. На самому видному місці лежить, а я її не бачу. Так, де десяточка? Ось десяточка. Ось наша десяточка. Так. А дванадцятку кладемо на місце. Що, погнали? Погнали, будемо двигатися. Друзі, а ось, собственно, і перший містячок. Зараз буду тут працювати десяточкою. Подивитись, як бланк відпрацьовує на десяточці. Стуку сто процентів ніякого. О! Ну, кидає более-менее. Зараз подивитися. Абсолютно безвітряну погоду, як працює спінінг. Все чітко работает. Наловився, блін. Оце вже точно наловився. До побачення, телебачення. Капець. Оце, походу, і все. Наловив рибки. Багато дуже наловив. Капець. Офігеть. Як так можна було оборвати? Ну ладно там зацепом. Ну так взяти і відірвати, це треба иметь мозги. Ну що, друзяки, дуже добра людинка дала мені вантажок дванадцять грам. Тому сьогоднішня рибалочка моя ще не закінчилась. Будемо все ж таки пробувати впиратися.
Друзяки, ситуація така, рибка зовсім не хоче клювати. Клювань вже, напевно, немає десь години півтори-дві. Я вже пройшов не одне місце. Клювання так і не сталося. Так що, напевно, вже одна із завершальних точечок моїх. Бачите, тут можна так вдоль берега прокинути, спробувати зараз. Пошукати, може, щучку якусь. А потім вже будемо туди вперед кидати. Зустрів не одного спінінгіста. Всі кажуть, що рибка не клює. Або погода така дуже, е, штіль, сонце, жарить нормально. Може, і за цього не хоче клювати. Я не знаю. Ще, коротше, спробуємо. Друзі, ну от і підійшла моя рибалочка до свого логічного завершення. Сьогодні, на жаль, рибки я ніякої не потримав в руках. Ні судачка, ні щуки, навіть даже не окуня. Е, але отримав дуже шалене клювання, невідомо якої рибки. Але я думаю, це була рибка доволі непогана. Так, що, спінінг ми потестили. Спінінг мені сподобався посередині вазі, він працює доволі непогано. Попрацювали ми десяткою, дванадцяткою, але в руку не відстукує, по кончику все дуже добре видно. Так що, друзяки, викладу я це відео, щоб ви побачили вообще, яка ситуація зараз по кльову на Інгулі в Миколаївській області. А я вже побіг на маршрутку, щоб не опоздати. Так що всім до побачення.